Яскрава посмішка можлива у будь-якому віці. Чорноморська стоматологічна поліклініка надає ортопедичні послуги, а саме протезування. Завдяки місцевій владі та депутатському корпусу деякі категорії населення можуть отримати пільги на дану послугу.
Незважаючи на військовий стан, сфера медицини знаходиться в стадії реформування. Реформування продовжується. І, на жаль, стоматологічна допомога входить до переліку обов'язкових платних медичних послуг за виключенням невідкладної ургентної стоматологічної допомоги та дитячої стоматології. І тому деяка кількість населення, яку ми називаємо пільговою, залишається без фінансової такої підтримки. Наша місцева влада потурбувалася про цих громадян, і е, наразі у нас діє місцева програма, яка називається «Здоров'я населення Чорноморської міської територіальної громади». Вона розрахована до двадцять п'ятого року, і е, якраз ця програма дає можливість нашим пільговим категоріям е, фінансово допомогти отримати якісне зубопротезування.
Ортопедична допомога надається як безкоштовно, так і на пільговій основі певним категоріям населення. Безоплатна допомога надається особам з інвалідністю внаслідок війни, почесним донорам, учасникам бойових дій та іншим. Із собою потрібно лише мати ряд необхідних документів, а надалі лікар вам надасть необхідне лікування.
Зубопротезна допомога надається у нас на пільгових умовах, безоплатно таким категоріям наших мешканців: особам з інвалідністю внаслідок війни, почесним донорам, учасникам бойових дій, учасникам війни, особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і віднесені до першої та другої категорії, члени сімей загиблих, також особи з інвалідністю і діти з інвалідністю з дитинства на підставі індивідуальної програми реабілітації і діти з багатодітних сімей. Для отримання пільгових зубопротезної допомоги потрібно надати такий список документів, в наявності мати такі документи. Довідка про доходи з пенсійного фонду за шість місяців, оригінал паспорта, оригінал коду, оригінал посвідчення пенсійного і трудової книжки. І довідка з місця роботи, якщо людина працює за шість місяців. Тобто до пільги надаються пенсіонерам і працюючим, і непрацюючим. Так як я вже казала, що є діти з інвалідністю, то Пільги надаються їм, якщо вони принесуть копію індивідуальної програми реабілітації.
На пільговій основі допомога надається пенсіонерам та ветеранам праці. Є два варіанти допомоги на тисячу та дві тисячі гривень. Все залежить від рівня доходу на місяць.
Ортопедична стоматологічна допомога пенсіонерам та ветеранам праці на пільгових умовах надається дві, дві цифри є – дві тисячі і тисяча гривень. На суму дві тисячі гривень допомога, якщо розмір місячного доходу не перевищує двох прожиточних мінімум на одну особу. На тисячу гривень, якщо розмір місячного доходу перевищує два прожиточних мінімуми. У грудні дві тисячі другого року прожитковий мінімум збільшився на вісімдесят гривень. Був дві тисячі п'ятсот вісім, тепер він у грудні буде дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень.
На цей рік завдяки міській цільовій програмі на ортопедичне лікування було виділено більше п'ятисот тисяч гривень. Однак на наступний рік ця цифра може зрости.
На цей дві тисячі двадцять другий рік завдяки цій програмі було виділено п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч коштів для безоплатного або пільгового зубного протезування. На слідуючий рік планується збільшення. Я думаю, це буде радісна новина для наших мешканців. Маємо надію, що це збільшення буде до сімсот тисяч. Тому ми ще раз дякуємо нашій місцевій владі та депутатському корпусу, які турбуються про населення нашої громади.
Все буде Україна. Єлизавета Шереметєва, Тимур Задорожний, І Т три.